Мені потрібно подумати не тільки про своїх дітей, а ще й про тих дітей, які залишилися сиротами. Це були останні його слова. Йому все було дано, його ніхто не вчив ні на чому ніколи їздити. Ні на велосипеді, ні на машині, ні на мотоциклі. Він просто сідав і їхав. І я в якийсь момент іду і кажу, летить самоліт. Я кажу, ну, Женя, це тільки сісти на самоліт і зразу полетіти. Це я не знаю, чи в таку хвилину сказала, чи йому дала йому якийсь мотив. І так у нас і вийшло. Після 7 класу йому було на той час 12 років. І він, ну давай спробуємо. Він пішов туди, поздавали ми екзамени, і залишився там і став уже дуже самостійною дитиною, тому що в 12 років практично він вже відповідав за все.
Професія військового льотчика не завжди передбачає, що буде можливість милуватися краєвидами.
Ми познайомились в соціальній мережі. Це був 2014, а вже в 2015-му влітку, в червні, він зробив мені пропозицію. Нашого такого тісного спілкування і зустрічань перед весіллям це було, мабуть, півроку. Півроку, щоб зрозуміти, що ми хочемо створити сім'ю. Мабуть, вони були перші курсанти, які почали вилітати на Міг-29. Так вони всі літали на Л-39. ХАС – це перші ХАС-30, це легкомоторні, а потім Л-39 – це реактивні.
У небі Києва група винищувачів Міг-29 – це надійний щит мирного неба України.
Почалася для нього вже з 16-го року, собственно. Ну, коли тільки він став офіцером, зразу він став уже учасником АТО.
Я хотіла собі військового льотчика, і саме для мене це були такі люди, ну не люди, а саме чоловіки, які нічого не бояться. Так і є, що Євген, він справжній чоловік і він нічого не боявся. Один рік за весь наш час разом з Женєю, де ми були разом усією родиною і на постійній основі. Бо до 2000, ну, до народження сина це були так як моменти. То ми разом, то ми знову на відстані.
Ранок 24-го, не знаю, для мене, мабуть, він почався ще в 9-й вечора, тому що чоловік прийшов з служби, він був втомлений, кожен день приходив, і я бачила, що кожен день на роботі це важкий день. В 3-й ночі задзвонив телефон, він поспіхом почав збирати речі. Женя, не знаю, щось взагалі ні одної сумки не зібрав і, мабуть, не хотів це вірити. Мене почали заспокоювати, що це навчальна тривога, що це все перевіряють частини до готовності. Але потім, як почула гул літаків і що їх підняли в небо, то зрозуміла, що це не навчання.
В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Але він каже: мам, ти розумієш, що я ризикую життям 2-3 рази в день? Я кажу: Женя, не хочу про це чути. Він каже: я знаю, ну ти щоб знала. Як завжди, як наш Женя, він врівноважений завжди, був розсудливий. Ми з ним говорили, він розпитував, як ми, що ми. А потім чоловік у нього запитує, бо ми разом говорили. Женя, а ви де? На місці чи десь? А він говорить, я там, де щоб людям було безпечно.
Я не могла додзвонитись до чоловіка, і вона просто так сиділа і каже, он тато сидить, ну не знаю, щось їй звиділось чи щось. І в той вечір вона згадала його таке, ще й кажу, Лізуня, де тато? Вона показує на ліжко. А потім вже нам зранку подзвонили і сказали.
Він своїм життям врятував 2 села, як мінімум, і місто Житомир.
Як думаєте, якби повернути зараз до 24 числа, чи пішов би він знову?
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Хоча, може б, десь би, чи пустили б ми його вже, тому що, дивлячись на оцих маленьких дітей, якими він дуже дорожив, він дуже любив свою сім'ю. Я горжуся ним, тим, що він був справжній чоловік.
Він завжди приходив з роботи, не вспівши зняти форму, біг уже з ними на площадку, брав коляску, велосипеди, самокати. Військовослужбовці казали, що ти приходиш з роботи і йдеш зразу гуляти з дітьми, нас підставляєш, бо нам потрібно йти <laughs> теж гуляти з ними. Я думаю, що вони будуть ним дуже пишатися і хотілося б, звичайно, щоб він був поряд з нами і бачив, як дітки ростуть, він дуже любив їх.
Ціною своїх дітей ми захищаємо країну, кожен за неї піде, втомлену, віддану, вільну. Знаєш, тут стільки людей, ті, що готові до бою. Ну давай після війни зустрінемося з тобою. Ціною своїх дітей ми захищаємо країну, кожен за неї піде, втомлену, віддану, вільну. Знаєш, тут стільки людей, ті, що готові до бою. Ну давай після війни зустрінемося з тобою. Кожен дотик стає все більше цінним. Мені б напроти твої очі, а не ці чужі стіни. Кляті сирени знову замінять колискову. Може, не випадково нас розлучила війна. Напишу, ну як ти там, зараз більше, ніж слова. Запізнилася весна, заблукали почуття. Напишу, ну як ти там, трохи сумно, та нехай, поки збережу у снах поцілунок на вустах. Ціною своїх дітей ми захищаємо країну, кожен за неї піде, втомлену, віддану, вільну. Знаєш, тут стільки людей, ті, що готові до бою. Ну давай після війни зустрінемося з тобою. В наш дім без запрошень чужі принесли зброю. Той, хто був ледве знайомий, стане за тебе стіною. Напишу, ну як ти там, зараз більше, ніж слова. Запізнилася весна, заблукали почуття. Напишу, ну як ти там, трохи сумно, та нехай, поки збережу у снах поцілунок на вустах. Ціною своїх дітей ми захищаємо країну, Кожен за неї піде, втомлену, віддану, вільну. Знаєш, тут стільки людей, ті, що готові до бою. Ну давай після війни зустрінемося з тобою.
Ми пам'ятаємо тебе, наш герою.
Євген Лисенко.